Особисто моє знайомство з планшетами почалося ще коли я був у школі. Тоді у мене з'явився перший мій планшет, і це була фірма Prestigio. Я від нього кайфував, тому що на той час планшети — це було щось неймовірне. Якщо ми подивимось на те, що відбувається зараз, то, звісно, для всіх вже не секрет, що є смартфони, планшети, різні гаджети, розумні, нерозумні і так далі. Але на той час, якщо чесно, це була новинка. І от у мене з'явився цей Prestigio, я з ним проходив, на жаль, досить мало часу, і потім він у мене зламався, а точніше в нього був продавлений екран. І після цього, в принципі, я не скажу, що я прям сильно хотів якісь планшети або подібні гаджети. Чому? Тому що я не бачив для себе в цьому сенсу. І ось в дві тисячі двадцять третьому році я купив собі свій другий планшет, і це Xiaomi Pad шість. І до там сьогоднішнього моменту я, в принципі, з ним не мав ніяких проблем, тому що це гарний планшет з непоганим екраном, з непоганим звуком, але все ж таки я зрозумів, що під час користування, звісно, що мені хочеться щось більше. Причому більше це не тільки стосується самого екрану, а і можливостей, які може дати тобі планшет. Тому що, звісно, операційна система Android, вона досить крута, відкрита і так далі. І я до неї не маю жодних претензій, тому що вона дійсно крута. Але мені хотівся більший екран, мені хотілося більш потужний, мені хотілося, щоб можна було на ньому якісно працювати зі стилусом, тому що на Xiaomi це можливо, але, як на мене, там це працює, ну, м'яко кажучи, не дуже круто. І ось мій погляд впав на iPad. Одразу скажу, можливо, комусь, знову ж таки, це буде корисно, що обирав я досить складно, тому що iPadів дофігіще, модельний ряд налічує багато планшетів, кожен з них має свої переваги і недоліки. І, якщо чесно, це був складний вибір, тому що я обирав між багатьма iPadами, між Air, між звичайним iPad, там ще треба розумітися на поколіннях, в яких планшетах є ті чи інші функції, які мене досить сильно хвилювали. Але я зупинив свій погляд на iPad Pro дванадцять і дев'ять дюймів дві тисячі двадцять другого року, тому що він відповідає всім тим моїм забаганкам, які в мене були. Ви можете одразу резонно мене запитати, а чому саме двадцять другого року, коли є новенький, свіженький iPad на ем чотири дві тисячі двадцять четвертого року? Ціна. Я вам о, відповім просто. Ціна. Так, він найтонкіший iPad за всю історію. У нього ем чотири, у нього тандем о лед і оці всі класні фішки. Але, якщо чесно, я не дуже хотів переплачувати за, в принципі, оці фішки, що я тільки що вам назвав. Звісно, останній iPad він крутіший, ніж той, який купив я. Але А, я трохи зекономив тому, що я не хотів переплачувати там майже п'ятнадцять тисяч за те, що це новий iPad.
І по-друге, iPad Pro, вони насправді не дуже відрізняються від одного покоління до іншого. Ну, звісно, якщо ми не кажемо за якісь специфічні програми, там, не знаю, монтаж, моделювання або там малювання. Тому що, наприклад, в iPad дві тисячі двадцять четвертого року прошці там є навіть свій пенсіл, який, наприклад, для мого iPad він вже не підійде. Але то все лірика. Сьогодні ми з вами будемо робити дуже цікаві речі. Ну, по-перше, це розпаковка, тому що я розпакую планшет, він в мене запакований. До речі, ось сам планшет. Значить так, у нас розпаковка цього планшета. Я купив, звісно, на нього кейс, і ми його одягнемо, подивимось, як воно візуально буде виглядати. І я хочу сказати, що в мене до цього жодного разу не було е, планшетів дванадцять і дев'ять дюймів. У мене максимум було одинадцять дюймів, в принципі, це і був Xiaomi. І також ми сьогодні з вами будемо клеїти, е, перший раз в житті я буду це робити разом з вами, захисну плівку, точніше не плівку, а скло на мій iPad. Тому перед початком відео обов'язково підпишіться на канал, поставте ваш лайкос і напишіть в коментарях, як ви взагалі ставитесь до iPadів. Вважаєте, що це найкращий планшет, який є на ринку, чи все ж таки вони дорогі і переплачувати за еплівську техніку, скажімо так, немає ніякого сенса. Ну а ми почнемо нашу розпаковочку. Так, ну, по коробці. Що хочу одразу сказати по коробці. По-перше, тут нам пишеться, що це iPad Pro дванадцять дев'ять, шосте покоління, Wi-Fi, без eSIM, без оцих всіх історій, тому що це, щоб просто ці функції були, треба було нормально доплатити. У нас версія на сто двадцять вісім гігабайт, і я думаю, що для моїх потреб цього буде достатньо, тому що основний спектр, що я роблю на планшеті, перше, це дивлюсь фільми, друге, я хочу малювати, третє, я працюю з текстами, тобто мені треба якийсь пристрій, який буде досить з великим екраном, на якому буде дуже зручно набирати текст, а з пенсилом це буде робити ще крутіше. І четверте, я іноді, там, коли щось готую, хочу щось дивитися паралельно, iPad теж буде для цього дуже круто. Більше, в принципі, нічого цікавого нема. Тут у нас є стандартна, якби, да, картинка нашого планшету. В принципі, вона повторює те, як буде виглядати сам планшет, тому тут нічого особливого немає. Ну що ж, давайте будемо відкривати ось наші пломбочки захисні, та? І давайте торжественно під барабанну дріб будемо це відкривати. І мінус. І з цього моменту вже мінімум тридцять відсотків цього планшета просто пішла вже цей відпочивати. Так, і нижня.
Так, це теж іде нафіг. Ну і ось момент істини. До речі, я забув згадати, що в мене вже був iPad до Xiaomi Pad. Я просто тільки зараз згадав, що в мене виходить так, що в мене три було планшети. І це був iPad Air дві тисячі двадцять першого року на одинадцять дюймів. Офігезний iPad. Але коли в той момент він у мене був, я просто не зрозумів, навіщо він мені потрібен. Тобто я їм буквально не користувався, хоча він був і потужний, там цей Air був ще не на ем один, тому що тоді не було планшетів на процесорах серії M, але все ж таки, це був офігезний планшет, але я його продав там через півроку, по-моєму, а мова навіть менше після того, як я його купив. Але то вся фігня. Відкриваємо наш планшет. Так, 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 так. Ну, ну, не хочу вилазити. Вилазь. Давай, не цей, не, не вийошкуйся, будь ласочка. Тут у нас стандартна коробочка, яку ми можемо відкласти. І ось, власне, шикарний, новенький, нулячий, красивий, гарний iPad Pro дванадцять і дев'ять дюймів. Так, одразу я його достаю. Ну, важить він. Бачите, він отакого розміру і він важить. Тут у нас зверху камери. Він, як завжди, упакований. Слухайте, оце він гігант! Оце планшет. Ну, слухайте, він по розміру, по суті, як е, MacBook Air на ем один, який в мене був, бо там був тринадцять три, тут тринадцять. Тут у нас, бачите, два модуля камери. Стильно виглядає, стильно виглядає. Apple в дизайн точно вміє. Тут у нас, що в нас тут ще є? У нас тут є дуже важливі мануали, які нахер нікому не треба. Але є один нюанс, який треба обов'язково перевіряти у всій техніці Apple. Це наклеїчки. Якщо тут нема наклеїчок, я все, я більше не купую від Apple про... Ні, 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 ні. Наклеїчки то є, це гарно. Ну, тут розказується, що тут, iPad Pro. Я так розумію, тут розказується про те, що тут, як включити Face ай ді і все таке інше. До речі, круто, що тут Face ай ді, тому що в тому ж Air двадцять першого року, який був у мене, там був ще Touch ай ді, якби класно, але хочеться вже нові технології, особливо коли ти маєш iPhone сучасний, який вже давним-давно з Face ай ді, якось Touch ай ді на цьому фоні виглядає, ну, м'яко кажучи, не ок. Викидаємо це. І що нас тут зустрічає? Блочок. Блочок звичайний, якщо я не помиляюся, він на тридцять ват, по-моєму, він не має швидкої зарядки, але круто, що в девайсах Apple ще все ж таки плюс-мінус в сучасних моделях є бляха блочки, бо, якщо ми знаємо, iPhone де нафіг, тому що в iPhone немає ніяких вже блочків, є тільки шнур. Добре, що хоч шнур кладуть. Так, це наша зарядочка, вона така теж важить, ну, так досить багато, але класно, що вона невелика. І тепер же ж стандарт у Apple, це отакі от, бачите, вони як плетені такі шнури. C, ю ес бі C на ю ес бі C, у мене від мого iPhone точно такий же шнур. Мені подобається цей новий дизайн, але знаєте, от що мені не подобається? Що, ну от ви зробили сірий iPad. Нахіра ви кладете білий шнур? Тобто так, він сам по собі класно виглядає, я до нього не маю ні жодних претензій. Але бляха, ну, сірий iPad, білий шнур.
Де логіка? От скажіть, де логіка? Не знаю, шнур класний, але, до речі, він досить короткий. Ну, скільки тут? Ну, я не знаю, сантиметрів, може, сімдесят-вісімдесят, дуже короткий шнур. Ну, і в айфоні приблизно такий самий. І, в принципі, в принципі, по <laughs> комплекту тут більше нічого немає. Тобто тут більше просто, ну, буквально нічого немає. Тобто комплект як, як iPad, я не знаю, ну, айпедівський стандартний комплект, скажімо так. Ось, і ось наш е, iPad. Звісно, класно виглядає. Звісно, відчувається, що цей пристрій коштує немаленьких грошей, тому що iPad Pro – це не дешевий пристрій, я не можу його назвати універсальним для всіх, тому що він вартує бабла. І в цьому плані тут же вирішувати вам. Або ви хочете брати там подібну якусь техніку, або не хочете, тут кожного свої можливості, свої вибори і так далі. Але це не дешевий девайс, як і в принципі вся техніка Apple. Ну що ж, давайте відкривати його. Так, знімаємо цю плівочку. У-ля-ля, який він гарний. І ось наш, слухайте, я навіть не знаю, як його брати. І ось наш iPad на дванадцять і дев'ять дюймів. Оце він! Слухайте, я, звісно, бачив відоси, але він просто громадний. Слухайте, оце махіняка. Слухайте, я хочу ззаду подивитися. Краса, гляньте. Тепер вони тут пишуть iPad Pro. Я хочу підкреслити, що на минулих моделях цієї серії не писали iPad Pro, писали просто iPad. Тепер вони змінили. Модуль камери, до речі, прикольно виглядає. Ну, він гігантський. Це, звісно, гігантус ще той. Вже не терпиться його вімкнути і спробувати. Добре, ну, в принципі, по комплекту це все. Більше тут розпаковувати немає чого. Тому, я думаю, що перше, ми зараз повинні зробити найскладніше, як на мене, тому що я ніколи не клеїв захисні плівки на планшети, телефони, неважливо на чому, я ніколи цього не робив. Тому я купив до iPad ось таку, ось таке скло, це якесь Armor Standard Premium Glass Screen Protector for Tablet. І мені подобаються всі аксеси до iPad Pro, просто дивіться їх розмір. Ну, типу, вони гігантські всі. І сьогодні ми з вами, і точніше прямо зараз, будемо клеїти це скло. Одразу хочу сказати, я не клеїв скло, ще раз хочу на це, якби, да, вам вказати. Але, блін, треба вчитися. Ну, не вмієш, не вмієш, але, ну, треба ж якось вчитися це робити. Так, в комплекті у нас саме скло, от в такій ось штучці, та, е, пластиковій. І, власне, є в нас, я так думаю, що це серветки, які мають бути позначені номером один і номером два, або ні.
Або так. Це що таке? Wet Wipe, Armor Standard. Це така спеціальна тряпочка для того, щоб протерти. А тут що, більше нічого нема? І, власне, саме скло. Єдине питання, що воно має бути... Де воно? Ага, тобто треба його буде ось так, що я так розумію, класти, чи як? Ну та, напевно, його треба отак прикладати. Я дивився відоси, але у відосах там якось, ну, чесно кажучи, трохи по-рогатому це все зроблено. Так, ну що, це можемо викидати, а ось це ми залишаємо. Це що таке? А, це, напевно, для того, щоб ми могли е, зібрати пилинки з нього, чи що? Ну що, давайте пробувати. Слухайте, в будь-якому разі погано iPad не буде, тому що якщо навіть я хірово щось зроблю, ви ж розумієте, що, ну, все нормально. Так, як я бачив у відосах, спочатку треба протерти сухою такою от штучкою. Я сказав, терися вже, що ж таке, щоб ми могли прибрати всі, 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 всі можливі пилинки, соринки і таке інше. Класно, якщо б коли я говорив, я ще не плювався, але, ну, вибачте. Тут вже як є. Протираємо, прибираємо всю фігню, яка може бути на нашому iPad, який тільки з коробки. Але от я тільки його дістав, і я вже бачу, що тут є купу різних розводів, хоча я його тільки дістав з коробки. Екран, звісно, класний, ви далі взагалі не наклеювати ці всі захисні е, штуки, але ви знаєте, що, ну, особисто я, я не дуже охайний в цьому плані. Ну, типу, я дуже люблю техніку. Так, тепер про-, про-, протираємо такими ось обезжиреною штучкою, щоб воно все тут вбилося, всі мікро-мікро пилинки могли піти нафіг. Ми протерли. Тепер давайте протремо ще оцією штучкою. Отак зробимо, але я вже бачу розводи. Не знаю. Я сподіваюся, що я зроблю і наклею правильно, але навіть якщо неправильно, то піду просто в якийсь магазин, не знаю, там в будь-який рітейл, я думаю, мені з цим допоможуть і наклеють мені по-правильному. Тому що я реально, от я вам чесно кажу, ні разу нічого не клеїв самостійно. Я завжди або в магазині це робив, ну і це взагалі для мене завжди якась така типу норма була, ну, щоб ти там при покупці міг одразу м- заплатити там гривень триста і тобі там поклеять цю всю історію. Тобто я в цьому плані ніколи не заморочувався і сам нічого не клеїв. А тепер буде складна місія. По-перше, треба зрозуміти. Я зрозумів, я поки наклею, коротше, пройде півроку. Так.
Спокійно. Я, якщо чесно, трохи переживаю, бо, можливо, криво наклеїв. А ну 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 ну. Так, трохи криво я наклеїв. Все ж таки, кривовато, та. Але воно, в принципі, лягло. Вон зараз вони всі ці штуки пройдуть. Викидаємо це сюди. Тільки як мені протовкнути оці от бульбашки тут з'являються. Давай, ну будь ласочка, ну не кажи, що я неправильно тут наклеїв. Ну. Тут, коротше, одна бульбашка залишилася. Прикиньте? Так, не ідеально я приклеїв. Тут залишилися такі. А ми можемо його відклеїти? Отак? О, о, дивись, я зараз роблю, конечно. Так, не повторюйте це вдома. Бо я зараз відклею його. Оп, і ми потім отак от. Оп. Момент істини, щоб не було бульбашок. Бульбашок нема. Ми з вами просто молодці, поклеїли. Та, можливо, десь кривовато. Слухайте, але для першого разу це ще досить good, я вам хочу сказати. Треба ще так от пройтися тряпочкою. Слухайте, це не так складно, як здавалося. Мені чомусь здавалося, що це прям капець, як треба заморочитись, щоб правильно все його поклеїти. А насправді ні. І, по-моєму, я навіть пилинку там ніяку не залишив. Це, це теж, я вам хочу сказати, немало важливо. Ну ось, дайте я зверху. Ну та, воно можна було трохи вище, але загалом, як для першого разу, по-моєму, досить непогано. Я не знаю, видно вам чи ні, але плівочку ми вже наклеїли. І сьогодні у нас ще буде з вами важлива історія, тому що сьогодні я ще купив до iPad одразу чохол. Тому сьогодні ми будемо дивитися і одягати його в чохол. Так, по-перше, оце все йде нахер. І ми беремо наш чохол, який я купив. Чохол в мене ось такий, теж доволі стандартний. В чому тут його плюс? По-перше, бачите, тут є така штучка, можна одразу Apple Pencil класти його туди, я просто буду купляти, але трохи пізніше Apple Pencil. По-друге, він прозорий, мені подобається, що буде видно колір. Є протекція для камер. В принципі, це, це всі такі, знаєте, основні переваги цього кейсу, який мені подобається. Ну і те, що можна його ставити, тому що я так часто використовував мій минулий планшет, і цей буде не виключення. Тож давайте розпакуємо і подивимося за, заодно, що це за такий кейс, тому що, в принципі, я особливо не люблю вибирати довго такі от моменти. Тобто я там подивився парочку, мені там якийсь один сподобався, я просто беру і одразу його купую. Тобто в мене нема такого, що я там півроку обираю, який мені треба чохол. Тому в цьому плані давайте отак оп, відкриємо з вами разом.
А ви поки що підпишіться на канал, поставте лайкос і напишіть в коментарях, як вам здається, я гарно наклеїв, чи все ж таки погано. Давайте подивимось, що в нас тут є за... А, це що, щоб він висів, типу, на витрині, господи. Що тільки люди не придумають. Так, добре, давайте ми його так трохи поламаємо і відкриємо. Чи не чехол, а? Що прям пломби сюди додають. Але взагалі мені подобається, що в, в сучасному світі ти можеш знайти на будь-який пристрій будь-який чохол. Просто будь-який. Взагалі, ну типу, який тобі заманеться, який ти, ти хочеш, з, коль- з кольора, з матеріалу, з чого. Ого! А він так відчувається класно. Прикольно, що він силіконовий. Я просто не бачив опису на самому сайті, але мені хотілося саме силіконовий чехол, такий м'якенький, щоб він мені там нічого не подряпав і тому подібне. Так, знімаємо. Це викидаємо. Це якась серветка. Ого! Ні, <laughs> ну просто все для дванадцятидев'ятидюймового планшету, воно все гігантське. Мені не подобається те, що отут воно вже якесь заюзане трохи, таке враження, чи що це? А, це пленочка. <laughs> Окей, ми знімаємо цю пленочку, бо мені не дуже подобається, як воно виглядає. Да. Добре, це ми викидаємо в сторону, і в нас тут є ще якась японська херня, яку ми теж знімаємо, бо я не люблю ці всі наліпки, яких купу мільйони. Так, взагалі, мені не подобається, як виглядає е, цей е, чохол. Чому? Тому що я вже бачу, що він подряпаний, таке враження, що його вже хтось юзав. Це вже питання до е, магазину, якого, де я придбав, а я придбав це в магазині Touch. Це не реклама, я нікого не рекламую, але ну, це, коротше, магазин Touch, і саме е, сам стан планшету не дуже крутий, тому що... Ой, не планшету, господи, вибачаюся, а чохла, тому що, ну, я бачу, що він, ну, таке, я кажу, таке враження, що він поюзаний. Ну, таке не ок. Коли ви відправляєте планшети, точніше, господи, що я хочу планшети все. Чохли, вони мають бути в належному стані, а тут, ну, я купу бачу подряпин, хоча це новий чохол, який має бути новим у всьому. А я тут бачу, що купу є. Давайте я зараз обезжирю це все і пройдуся ще серветкою, але поки що я прям не задоволений. На фотографіях він... Це, знаєте, очікування реальність, на фотографіях було набагато краще, приїхав покоцаний якийсь чохол, але ж тут прозора ця штука і це все буде видно одразу. Ну, я хотів проекспериментувати з іншої сторони, тому що він і так буде покоцаний, ну, в будь-якому разі, тому що, ну, те, що мені одразу прийшло з коробки таке покоцане, ну, Touch, sorry, але ви, чуваки, тут просрали явно. І це чохол не за три гривні, я хочу сказати. Це там скільки він мені вийшов? Десь вісімсот гривень тільки за чохол. І я отримую ось це. Ну, чуваки, це не серйозно. Ну, типу, він просто побитий чохол, і він ще й хірово треться. Чохол жахливий.
Ужасний чохол. Я прям незадоволений. Тач буду вам писати стосовно чохла, бо ви, ну, ви хворі люди. Але поки що походимо з ним, кладемо сюди наш планшет. Хоч зацінимо, як ця вся махіна виглядає з планшетом. Отак. І ось наш планшет одягнутий і готовий до бою. Ось так він виглядає. Бачите, я протирав і залишились сліди. Просто, що це за матеріал? Ну це ужасно просто, ну чуваки. Ось так він виглядає в чохлі. Ну і що? І звісно ж, треба включити вже планшет, а то він там, ми його цей, але... І включаємо, і він розряджений. Ха! Бачите? Клас! Він розряджений. Ну добре. Принаймні... Так, стоп, чому в мене з'явилися тут бульбашки? Чому тут бульбашки з'явилися? Щось не зрозумів. Ладно, будемо розбиратися. Хлопчики та дівчатка, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Я дуже радий своєї обновці, тому що я хотів собі великий екран, на якому мені буде зручно працювати, писати, дивитись контент і так далі. А ви напишіть, як вам взагалі iPad, що ви про них думаєте і чи варто їх брати у дві тисячі двадцять п'ятому році, особливо, якщо ми кажемо за прошки. Всім гарного дня, вечора або ночі і до зустрічі вже зовсім скоро на моєму каналі. Всім па-па!